Чому Т Ц К так негативно та погано відноситься до власного народу? Приведу вам приклад. Зараз їде людина, її зупиняє на вулиці Т Ц К. У чоловіка в машині знаходиться троє дітей, дружина. Одна з дітей з інвалідністю, маленькі діти всі віком до вісімнадцяти років. Т Ц К вимагає по повістці з'явитися завтра на дев'ять годин до себе. Людина при цьому багато разів отримувала відстрочку і два місяці назад також подав, як обично, заяву про відстрочку. Але відповіді досі немає. І ви вдумайтеся, яке тільки відношення до людини. Поліція зупинила і вилітають чотири бичка, замість того, щоб бути на фронті, чотири, чотири бичка вилітають і намагаються людину запакувати. Що тут скажеш? Вони повинні були у семиденний термін після того, як отримали заяву про відстрочку, повинні були видати відстрочку людині. І не повинні були чіпати, бо в нього два самостійних права. Перше – це на утриманні перебуває троє більше дітей віком до сімнадцяти років, а друге – це людина з інвалідністю. Після того у людини з собою на руках всі документи. Він за мною все показав, все їм розповів, все дав. Все одно виписують повістку. І повістки, щоб ви розуміли, а людина вже навчена, вона це все фіксує на відео. І представте, виписують, винімають пачку повісток, де начальник Т Ц К, підроблюючи документи, наробив своїх підписів, наробив штампиків. Це взагалі, це, це злочин, розумієте? Але ніхто не хоче. Зараз ось будемо викликати сто два, будемо викликати Д Б Р, будемо сподіватися, що цій справі дадуть ход. То що, ну, колись же ж, колись же ж повинні за злочини їх притягати до відповідальності. То що такої, такого відношення до свого народу немає, ну, в жодній країні. Це просто-напросто, як будто би якусь підривну діяльність вони ведуть проти власного народу. Побачимо, до чого ця ситуація призведе. В будь-якому разі людина точно отримає відстрочку. Я в цьому йому допоможу. І у разі потреби звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, ваш адвокат Неклеса.